У Бродах відбулися урочистості та водночас зворушливі заходи до Дня міста.
На центральній площі міста громада зібралася на спільний молебень.
Священики різних конфесій підносили молитви за Броди та всіх його мешканців. Лунали слова подяки за мир, єдність і силу, які тримають громаду у непростий час.
Молитва об'єднала сотні сердець у спільному проханні до Бога про захист рідної землі.
По завершенні богослужіння учасники рушили на Алею Героїв. Тут відслужили панахиду за загиблими захисниками України.
Присутні схилили голови у хвилині мовчання, вшановуючи тих, хто віддав життя за нашу свободу.
Живі квіти і запалені лампадки стали символом пам'яті та вдячності.
Особливою частиною події стало вручення звання «Почесний громадянин Бродівської громади». Це високе визнання отримали ті, чиї справи та жертовність залишили вагомий слід в історії міста.
Таке рішення громади підкреслює важливість збереження пам'яті про жертовний подвиг. Захід вкотре нагадав: єдність, молитва і вдячність – основа нашої сили.
А пам'ять про загиблих героїв назавжди житиме у серцях бродівчан. Як це було, дивіться у нашому сюжеті.
У самому серці Бродів у день міста панувала особлива тиша. Тиша, сповнена шани, пам'яті і болю. На центральній площі зібралася громада, представники влади, активні жителі, родини, які втратили найдорожче, усіх, хто прийшов згадати та вшанувати полеглих героїв Бродівської громади. Першим до присутніх звернувся міський голова Анатолій Белей.
Ми здатні прощати одне одному, допомагати одне одному, підтримувати один одного і творити добро. Сьогодні, в цей день, я хочу привітати тих, хто тут живе і працює на благо нашої громади. Для кого цей край став рідним і милим у серці, як мені. Сьогодні я вітаю наших захисників, яких немає тут рядом з нами, які на сході України захищають нас з вами для того, щоб ми могли сьогодні тут святкувати, працювати, жити, навчатися, веселитися.
Я сьогодні хочу привітати з Днем міста сім'ї, родини наших героїв.
У його словах звучала не лише вдячність, а й глибока повага до кожного, хто віддав життя за свободу України. Він подякував родинам військових за їхню силу і нескінченну мужність, яку вони несуть щодня.
Наша сила українців в тому, що ми вміємо і здатні об'єднатися.
Біля стели Матері Божої священнослужителі піднесли спільну молитву за упокій душ полеглих та за мир в Україні. В їхніх голосах відчувалося щире прагнення випросити для країни той спокій, якого так чекають мільйони. Молитва об'єднала людей, тих, хто стояв поруч, і тих, кого більше немає поруч фізично, але хто назавжди залишився у спогадах і серцях.
Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Архімандрит Миколай звернувся до присутніх зі словами підтримки та надії. Він говорив про жертовність, про силу віри і про те, що кожен загиблий герой – це світло, яке продовжує вести Україну через темряву війни.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Нехай же ж той день ми всі разом від імені всіх священників вітаємо вас з днем нашого міста, яке цвіте, яке завжди своїм прикладом, дорогі мої, веде до правди. В сьогоднішній день вітаємо і вас, шановний пане голово Анатолій Андрійовичу, з Днем міста. Дякуємо вам, як господар цього міста, як волонтер, на якого чекають воїни звідусіль. Дякуємо вам за вашу допомогу. Нехай же ж Матінка Божа покриває вас і нас усіх та випросить в свого Сина перемоги над лукавим російським ворогом та дасть нам перебувати в мирі і в перемозі.
Згодом громада колоною вирушила до Алеї Героїв. Тут відбулася ще одна молитва за спокій душ героїв Бродівської громади.
І за відпущення їм всякої провини, вільної і невільної.
Після молитви міський голова вручив почесні нагороди родинам полеглих. Ці нагороди не про офіційність, а про вдячність, про визнання того, що героїзм синів і дочок Бродів – це фундамент свободи, за який Україна платить найвищу ціну.
Я вже знаю, що пане голова ініціював і подальше нагородження всіх наших полеглих воїнів цією почесною відзнакою. Низький уклін вам, громадо, пане голова, святі отці, за те, що ви виховали таких мужніх людей, які, на превеликий жаль, віддали, і ще раз кажу, саме дорогоцінне, що в них є, це своє життя.
Надзвичайно зворушливим став момент, коли діти, які були присутні на заході, випустили у небо сині та жовті кульки. Вони здіймалися вгору повільно, немов несучи із собою тихе прощання із тими, хто назавжди повернувся на щиті. Цей жест став символом пам'яті, любові та віри у майбутнє, за яке так боролися герої. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.